Друзі, вітаю вас! Сьогодні я хочу вам показати готовий ремонт двокімнатної квартири. Це житловий комплекс «Варшавський плюс». А площа квартири 73 квадратних метри. Ми зараз знаходимося на кухні. Ми подивимося, як облаштували квартиру, які в нас два санвузли, яка керамогранітна плитка та які меблі вже в кімнатах та на кухні. І так само велика в нас кухня. Привезли ось такий стіл, повісили такі в нас світильнички. Подивіться, які. Як вам такий світильник? Керамогранітна плитка в нас на стіні 60 на метр 20, і вона така матова, темно-графітового кольору. Як вам такий колір, до речі? Кухня в нас поділена на дві зони. З цієї сторони в нас сама кухня, а з цієї сторони у нас буде зона відпочинку. Привезли ось такі подушки та такий диванчик сірого кольору вже привезли. Подивіться, колір у нас на стінах, всі стіни у нас пофарбовані. І ось такий сірий колір. І стіни у нас сірого кольору. Диванчик м'ягенький. Підвіконня в нас з акрилового каменю. Камінь такий самий, як і на стільниці на кухні. Буде телевізор, підрозетники чорного кольору. Привезли також дуже ось такі зручні стільці під дерево. А вони важкі, дуже важкі, до речі. Велике панорамне таке вікно. У нас карниз прихований чорного кольору, і він іде з LED підсвітленням. І вся стеля у нас йде з точковим освітленням. От з цієї сторони у нас ось така кухня, кухня кутова, під дерево та сірий колір, там теж шафи. Дуже така зручна, дуже багато поличок. Бачите? У нас іде і LED-підсвітлення, і LED-підсвітлення там на горі. Індукційна варильна поверхня, духова шафа. Ось такі в нас ідуть полички, полички. Тут під дерево, полички, бачите. А з цієї сторони в нас мийка, змішувач чорного кольору. А під мийкою я вам не показала фільтри. Це дуже зручно для води. А це в нас посудомийна машина. Таке класичне оздоблення кухні. Ходімо тепер туди. Проходьте.
Це в нас передпокій. Я хочу вам показати дзеркало з підсвітленням. Подивіться, яке дзеркало велике, воно аж майже до самої стелі. Ось таке дзеркало. Це в нас вхідна група, електрощиток. Тут ще будуть шафи. З цієї сторони в нас два санвузли. Маленький санвузол та великий. Двері прихованого монтажу, ручки в нас чорного кольору. Це маленький санвузол, шафи сірого кольору. Там в нас теж фільтри. Я хочу вам показати фільтри. Бачите? Інсталяція, підвісний унітаз, гігієнічний душ, умивальничок такий малесенький. Я зайду, хочу вам показати. Умивальничок такий маленький, зручний. І маленьке дзеркало з підсвітленням, розетка, розетка. І в нас йде тепла підлога, там регулювання йде. А тепла підлога у нас по всій квартирі. А тепер давайте глянемо дуже красивий великий санвузол. Керамогранітна плитка двох кольорів. Заходьте. З цієї сторони в нас бойлер на горі повісили. Знизу в нас буде пральна машина, місце для неї. Так, а це в нас ось така душова кабіна велика. Тропічний душ. Вся сантехніка в нас чорного кольору. Плитка темного кольору, світлого кольору. Вона матова, 60 на 1,20 м. Душова кабіна. Як вам прозоре скло, напишіть. Мені, до речі, до вподоби, я вже казала, більш прозоре скло, а ви напишіть, як краще для вас. Велике дзеркало з підсвітленням, змішувач чорного кольору, підрозетники чорного кольору. Ось такий умивальник встановили кругленький. Як вам до вподоби такий чи більш класичний може? У нас кругленький тут. І ось така шафа під дерево та сірого кольору. Дуже багато місця, зручна. І з цієї сторони в нас рушника-сушарка електрична чорного кольору. І так, доволі велика така ванна кімната. Як вам? Чи подобаються вам такі кольори? Дві кімнати. Але сама цікава кімната все ж таки ця. Заходьте. Вже привезли ліжко. Ось таке велике ліжко, сіреньке, світильнички. З цієї сторони в нас підрозетники та будуть тумбочки приліжкові. А що саме цікаве, так це як оздобили з цієї сторони стіну. Це в нас гіпсові 3D-панелі, вони пофарбовані в темно-графітовий колір. У нас буде телевізор, підрозетники.
Можна було пофарбувати світлий колір, але як вам до вподоби, темний колір чи світлий колір, як ви вважаєте, все ж таки? Чи підходить цей колір саме для спальні? І ось ці світильнички чорного кольору, бачите, такі тоненькі. Прихований карниз чорного кольору і LED підсвітлення. Велике вікно. Ну що, ходімо тепер в іншу кімнату. Подивіться, стеля, вікно, стілець такий же самий в нас. Дуже зручний, зручно посидіти, подивіться, біля вікна. Як класно, коли такі великі вікна. Ну, ще будуть меблі довозитись, але вже дуже класно, мені подобається. З цієї сторони в нас ось такі світильнички чорного кольору, підрозетники, все чорного кольору. З цієї сторони в нас буде телевізор, а це в нас ось такий диванчик. Такий, як і на кухні, та в тій кімнаті. Такий м'ягенький. Ну, ось так оформили, оздобили і двері прихованого монтажу. Тут краще їх можемо побачити. Передпокій класний, красивий, стеля, подивіться. Як вам до вподоби такий ремонт? Я сподіваюся, вам сподобався огляд ремонту. Напишіть, чи подобаються вам такі кольори, під дерево, до речі, колір кухні, чи не занадто вона темна все ж таки. Як вам такий колір кухні? Може, ви б обрали би більш світлий колір кухні? Напишіть. Трекові світильники, чи подобаються вам трекові світильники? Такі стільці, такий стіл та ось таке освітлення. Як вам? Залишайтеся з нами і до нових ремонтів!